Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто. Сьогодні хочу зняти таку відео інструкцію від мене, як я користуюся адаптивним круїз-контролем при поїздці от, на, по автобані додому на такому автомобілі, так як Hyundai KONA. Зараз включу. Ось так, дивіться, виставив сто кілометрів. Наразі тягучка у нас. Бачите, передній автомобіль притормажує, я не торможу, автомобільчик повністю сам тормозить, також ще заряджає от батарею, триста двадцять метрів додавило. Типа рекуперація, все працює, сам розганяється, сам тормозить. Якось так. Я б, я б сказав, що нормально працює в даній машині адаптивний круїз. Можна користуватися. Також підрулює працює, але так як тут жовта полоса чуть вужче, то я сам <clears throat> більш-менш рулюю. Ось так, дивіться. Тепер повна в нас зупинка автомобіля. Майже, ні, таки повна, от нуль кілометрів. Ось, нуль, ми зупинилися, стоїмо. Я нічого не нажимаю. Машина пише, для того, щоб продовжити рух, вам потрібно або нажати на педаль газу, ну, самому керувати автомобілем, або ось тут на рулю нажати кнопочку доверх. Зараз як поїдуть, я вам продемонструю. Ось так от. Нажати типа R S плюс, і автомобільчик далі активовує той самий круїз, та сама швидкість, і починає рухатися далі в очереді. Дивіться, нажимаю. Ногами я нічого не робив. От руль сам підрулює, але його треба тримати, бо потім пищить, матюкається. Ось так наразі працює круїз. <clears throat> Знімав вживу. <clears throat> Вибачаюсь, трошки закашлявся. Знімав вживу на автобані в Німеччині. Ризикував попасти на штраф триста євро, але контент є контент. Іначе як його знімеш? Ось так працює. Бачите, опять автомобільчик собі розігнався. У нас тут скорість от сто один кілометр, але ми їдемо п'ятдесят два. Рекуперація включається. Ну, для тягучки адаптивний круїз в автомобілях дуже класна штука. Опять передні автомобілі притормажують. Я не торможу, автомобільчик сам заторможує. В задній автомобіль в мене не вріжеться, то що при такому, е, скажімо так, різкому торможенні, навіть як це, гальмуванні, во, правильно, при такому різкому гальмуванні засвічуються взаді стопи. Замість того, що ви нажимаєте на педаль тормоза, засвічуються вони в автоматичному режимі. Тому задній автомобіль бачить, що автомобіль тормозить.
Ось так наразі працює на даному автомобілі адаптивний круїз-контроль. Кому було цікаво, пальці вверх, пальці вниз. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Підписуйтесь, коментуйте, щоб не пропускати наступних відео цікавих про автомобілі, про покупку автомобілів за кордоном. Також пригоном автомобілів. Якщо когось цікавить пригон автомобіля, звертайтеся. Можна підібрати як електричний автомобіль, так і дизельний, бензиновий. Ну, навіть фуру приганяли, людині треба було. Колись автобуса шукали, але не під, не підійшов автобус, і автобуса можна пригнати. Ну, все, що душа бажає на сьогоднішній момент. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Виключаю, бо там вон далі поліцаї, щоб зараз мене не оштрафували.